Я щоразу офігіваю, коли бачу, як люди 40+ вкидають гроші в депозити під 7% і думають, що це мега надійно. Якщо ви досі тримаєте гроші в банку, а не отримуєте від них від 30 до 100% річних, зберігайте цю інструкцію, як почати заробляти в доларах ось через цього крипторобота, без трейдингу, без технічних заморочок, прямо з вашого телефону. Скачуйте собі на телефон ось ці додатки. Всі гроші будуть зберігатися тільки там, ніхто до них не матиме жодного доступу. Підключаєте ось цього бота, він торгує тільки на споті, тобто без ризиків, що зіллє гроші. Весь прибуток отримуєте прямо на ваш гаманець автоматично щодня. Все бачите в себе на екрані, повна прозорість. Хочете розібратися? Напишіть слово "робот" у коментарях, я скину покрокову інструкцію, або переходьте за посиланням в шапці профілю.